Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу показати, як виглядає наш джоан джей, маравілла, а також Хімбо топ та мапема. Зараз ми знаходимося на рядочкові з маравілою. Ось така в неї загрузочка, як бачите. Ось гілячка. Ягода на сонці ось печеться, у нас жара. Ось такий розмір ягоди. Була би набагато крупніша, якби був би полив. Поливу немає, тому ягода в нас ось так виглядає. Багато пагонів малини ще тільки-тільки мають цвісти. В принципі, маравілою я задоволений по врожайності, але що мені в ній не подобається, те, що вона дуже колюча. Ось так. Тому ми її багато не розсаджували, але ягода гарна. Дати її поливу буде в половину ягода крупніша. І напевно, що врожай теж буде трошки, як то кажуть, поярче. Ось так. Зараз вам покажу, як виглядає ще джоан джей. Ось так ще підходжу, дивіться, бачите, ягоді багато. Це ми її будемо завтра збирати. Збираємо через один день. Ось, дивіться, бджілки літають. Вона собі цвіте. Ось так. Ягодки зав'язуються. По загруженості непогано. До речі, хто дивиться це відео, залиште якийсь коментар під цим відео. Обов'язково ми розіграємо саджанці. Хто буде залишати коментар під цим відео, між тими людьми ми і розіграємо саджанці малини. Саджанці дамо на вибір. Буде в нас, напевно, що 2-3 сорта на вибір, які ми зможемо розіграти. І саджанці будуть безкоштовні. Кількість 100 штучок. Не мало, не багато, але розіграємо ось таку кількість саджанців. Так, ось так у нас виглядає джоан джей. Щоб ви собі розуміли, всі ягоди, які я зараз сьогодні буду показувати, всі збирались в один день. Тобто вони достигають одинаково. Ось. Ягода, як теж бачите, приблизно така ж сама, чуть мілкіша є, є крупніша. Вон попід низ крупніша. По загруженості показую кущ.
Ось він з'єднався. Теж дуже і дуже гарно. Зараз покажу наступні рядочки. Ось наступний рядочок джоан джей. От взяти ось цей кущик, дивіться, скільки на ньому зелепушків. Дуже і дуже багато. Вона гарно розкущилась, як бачите. Ось все цвіте. Ось, щоб ви собі розуміли, це ми вже збирали джоан джей десь приблизно разів 10. Да, це десь виборок у нас вже 10 пройшло. Зараз покажу трошки старший джоан джей, як він виглядає. Ну, ось так у нас виглядає старший джоан джей. Теж він гарний. Ось, як бачите, ягоди теж гарні, але печуться, дуже-дуже печуться. Жара, у нас просто жара. Ось ягоди, дивіться. Бачите, вся ягода спечена, яка на сонці, м'ягенька. Ось так виглядає старший джоан джей. Теж загрузка в нього дуже і дуже гарна. Ось показую, пройдусь по рядочку. Є такі пагони, що майже відплодоносили. Місцями є такі, що цвітуть. Ось, але цей рік необичний, все не так, як раніше. Ось. Зараз заодно вам покажу ось цей боковий, все, що росте. Ось так він гарно виглядає. Бачите, цей боковий, все, що росте, це буде на продаж. Як бачите, він без дідімели, гарний. Ось показую пагони. Пагони. Не видно, бо ось. Пагони всі без дідімели, гарні. Де вам ще показати? Давайте ось тут з краю. Ось. Ось цей джоан джей, що збоку росте. Вся частина вся піде на продаж. Саджанці. Ціни дуже-дуже, до речі, ціни адекватні, бо дивлюся в Тіктоці дивлюся, люди продають саджанці того самого джоан джею, мапеми, Глен, Емпл, допустимо, такі ходові сорти, скажімо так. То ціни в них 30 гривень і плюс, ну вище. У нас ціни дуже адекватні, все залежить від кількості, тобто чим більшу кількість ви берете, тим і ціни дешевші. Якщо берете там орієнтовно штук 10-20, то ціна буде на джоан джей начебто 14 гривень кущик. Якщо берете там 1000 і більше, то ціна 8 гривень. Ось такі саджанці, як ви бачите, ну, без оброблені. Та хтось слідкує за каналом, бачить, що ми їх обробляли, нормально кропили малину. Ну, у нас вона, звичайно, без поливу, але це не впливає на кореневу систему. Коренева система буде гарна, ягода без поливу, як бачите, гарна і її ось багато.
Ось, щоб ви не казали, що вибрав найкращий рядок, пройдусь вам по малині, покажу, як виглядає наш джоан джей. Є, звичайно, десь поломані гілячки, ну це як люди збираються, це нормально, десь зламали гілячку, ще десь потягнули сильніше. В основному, як бачите, ягоди є і ягоди гарні. Ось так. Нам би дощиків, то б вони були б трішки крупніші. А так, як бачите, ось такі ягоди. Но їх багато. Бачите, ось піднесу гілячку ось. Ось не посоромлюсь показати ось таке поле. Це у нас тут десь є малина. Ось три рядочка, 1, 2, 3 рядочка Хімбо топ. Далі три рядочка мапеми. Чому поле запущене? Із-за того, що то були дощі, буряни росли. Зараз у нас не вистачає часу, бо хлопці працюють на інших полях з малиною. Тут лише он забурили, колики поставили, це кілька днів назад. На днях плануємо натягнути проволоку і далі будемо підв'язувати малину. Зараз вам покажу наш запущений Хімбо топ. Оба, підносимо. Дивіться. Збирався він разом з Джоан Джеєм, разом з Маравілою. Цей кущ тут це взагалі бомба, дивіться. Дивіться ще скільки він буде зав'язі, скільки буде зелепушків. І вже які є зелепушки, ось до самого верха. Ягода така ж сама, як в Джоан Джеї, точно така ж в Маравіле. Тільки то, що форми в них всіх різні. Форми, окрас, смакові якості. Ось. Ось так виглядає Хімбо топ. Це раз, два, три. Три рядочка. Ось це останній рядочок хімботопа. І зараз вам покажу, як виглядає мапема. Це перейшли. Ось у нас мапема. Дивіться. Загрузочка в неї просто шикарна. Ось. Маленький, але вже є. Дивіться. Теж вона збиралася, як і всі.
Попередні сорти. Ось, о, тут ягоди, ось, бачите, трішечки крупніші. Ось це теж крупно. Щоб ви собі розуміли, ось цей всій кущ. Ось один пагін, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 пагонів. Це все з одного корінця. Ось він, бачите, розкущився, показує. Ось він розкущився. 7, навіть 8, ось. Ну, тобто малина врожайна. Але наразі в нас вже всі сорта замовили цього даного сорту. Тобто всі саджанці, кажу, всі сорта, всі саджанці. Ось так виглядає мапема. Показує. Ось так, друзі. Ось ці буряни, це ми хлопці підв'яжуть нам, натягнуть проволочку. І зразу буде можливість, люди зайдуть, це все сполять. І буде виглядати гарно. Ось, ну бачите, мапеми ягоди, звісно, трішки крупніші, як Хімботопа і Джоан Джея. Ось бачите, мапема. Зараз, зараз, бо одною рукою не виходить. Ось. Можете прирівняти, да. По загрузки, напевно, мапема, Хімбо топ, ну, приблизно одинакові. Ну, мапеми вона чуть пізніше стартує. Ось, від Хімботопа на якийсь тиждень. Тому так. Але загрузочка дуже гарна. От дивіться, який кущ не візьму, от зверху брати і донизу, він все в зелепухах з ягодами. Ось, розкущився. Дуже-дуже гарно розкущився. До речі, друзі, в розіграші буде 3 місця. За перше місце це буде 100 саджанців ми розіграємо. Друге місце 50 саджанців і третє місце 25 саджанців. Сорти дамо на вибір, які в нас залишаться. Людина може спокійно обрати будь-який сорт і лише прийдеться заплатити за доставку саджанців. Там доставочка буде орієнтовно 100 гривень. Тому, кому цікавий такий розіграш, можете залишати коментарі під цим відео, ставити нам лайки, і ми обов'язково розіграємо між підписниками. Розіграш буде лише між підписниками каналу. Умови розіграшу дуже, дуже, дуже прості. Потрібно бути підписаним на наш канал, це TV Ofis, і потрібно буде поставити коментар, залишити коментар під цим відео. Ось такі умови простенькі.